Добрий ранок, друзі. Це Херсон, 26 грудня. Нас просто вбивають. Саме так я буду починати ці ролики. Коротенькі, але по-іншому назвати не можу, бо саме так з нами роблять кляті росіяни. Різдвяні свята у нас були відзначені тим, що було дуже багато людей у церквах. У нас вчора люди стояли навіть на вулиці, і на приміщення, яке розраховане десь на 150 людей, було майже 300. І в цей час ми думали лише про одно, про те, щоб росіяни не вдарили своїми клятими ракетами і не повбивали нас всіх. До речі, 24-го після різдвяного дитячого свята я їхав по місту, розвозив людей і попав під обстріл. І прямо наді мною розірвалася ракета, зім'яло кришу, побило в машині лобове скло. Просто ти їдеш, а вони тебе просто вбивають. В цей час, до речі, 24-го було десь біля 70 людей було поранено в Херсоні, а десь 16 людей, кажуть, було вбито. Росіяни вдарили просто по центральному ринку і по ЦУМу, це один з найбільших магазинів в Херсоні, який працював. Тобто просто вбивають. І я коли чую речі про те, що треба зберегти лице Путіну там або забезпечити безпеку Росії там і так далі, то мене просто рве на частини від маразму і дебілізму тих людей, які це пропонують. Це я говорю вам як священник Баптистської церкви. Просто жах. І от вчора вночі, просто ввечері, в 11, об 11 годині ти просто лягаєш спати, а поруч з тобою раптово, з твоєю домівкою раптово спалахує хатина. Просто сусідів підпалили російські мерзотники своїми зажигальними снарядами. Отак ми живемо. І я просто хочу сказати, запам'ятайте, це надовго. От вся ця русня, вона ще буде відповідати і по людським законам, і перед Богом. А зараз просто молимось про те, щоб Господь зберіг наш народ і визволив нашу країну. Хай Бог береже. До зустрічі. Такі ролики я буду знімати, ну, як зможу, якщо буду живий. Тому всім перемоги. Боже, бережи Україну.